Москва підвищує градус і, схоже, випробовує міцність НАТО. Упродовж тижня зафіксовано щонайменше три випадки перетину кордонів держав-членів Альянсу російськими дронами. У неділю Румунія піднімала два F-16, які просто стежили за шахедом, який кружляв над повітами Тулча та Констанца під час атаки на українські міста. У Швеції через загрозу дронів у понеділок на 2 години довелося закривати летовище Стокгольм-Арланда. Йшлося про чотири невстановлених безпілотника. Справжній плювок в обличчя, фактично пряма атака на Латвію. 7 вересня шахед розбився у Резекненському районі Латвії. Повідомляється, що бойова частина дрона була знешкоджена і проводяться слідчі дії. Пізніше з'явилася приблизна мапа, як під час однієї з російських атак по Україні дрон відділився від групи і минув сотні кілометрів на шляху до Латвії через Білорусь. Це була спрямована атака без жодних сумнівів. Міністерство оборони та командування ВПС Латвії оголосило про посилення протиповітряних спроможностей, але вперто не побачило факту атаки на свою країну за допомогою російського баражуючого боєприпаса.
Šis drons nebija ar ļauniem mērķiem. Tad viņš
У цього дрона не було злих цілей проти Латвії. Як сказав міністр оборони, він призначався для нападу на Україну. Втім, ще належить встановити, як цей дрон заблукав і здрейфував.
kaut kādā veidā, papildus jāizmeklē un jāskatās, kādā veidā šis drons ir nomaldījies un vienkārši viņš ir.
У НАТО відповіли лише засудженням російських атак і вкотре оголосили, що ведуть консультації з союзниками. У Сполучених Штатах також не висловили чіткої позиції. Представник Білого дому Джон Кірбі лише констатував, що світ перейшов у нову реальність.
A neighboring nation. We watch that closely, as you might imagine.
Ми уважно стежимо за цим і тісно співпрацюємо з союзниками та партнерами з цього приводу.
We're in close touch with our allies and partners about that.
Але це лише підкреслює небезпеку, яку війна Путіна в Україні спричинила для всього європейського континенту.
But it just underscores danger that Mr. Putin's war in Ukraine has now caused to the whole European continent, and the fact that the security landscape has changed, not is changing, not will change, but actually has changed, which is why we're doing everything we can to make sure Ukraine can defend itself.
І той факт, що ландшафт безпеки змінився, не змінюється, не зміниться, а вже змінився. Саме тому ми робимо все можливе для того, щоб Україна була здатна захистити себе.
За 2,5 роки повномасштабної війни назбиралося уже понад півтора десятки випадків перетину державних кордонів членів НАТО російськими ракетами і дронами. І щоразу немічна реакція Альянсу. У березні 22-го року в Румунії приземлився розвідувальний безпілотник «Орлан-10». У відповідь – припущення, що БПЛА не військовий. Грудень 23-го – падіння російської ракети Х-55 поблизу міста Бидгощ у Польщі. Констатування бездіяльності у пошуках ракети, порушення повітряного простору Румунії кількома калібрами, заперечення Бухарестом.
Двічі за півроку проліт крилатих ракет над Польщею, виклик посла і повіреного у справах Ерефії для пояснень. Для цих атак росіяни використовували пускові майданчики, зокрема в окупованому Криму. Шахеди достеменно запускають з мису Чауда, а згадані калібри з Чорноморської акваторії, найчастіше біля південного узбережжя Криму. Новопризначений міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав партнерів з НАТО набратися сміливості і використати свою ППО для перехоплення ракет і дронів, бо війна виходить за межі України.
Це нагадування. Агресивні дії РФ виходять за межі України. Колективною відповіддю союзників має бути максимальна підтримка України зараз, щоб покласти край агресії РФ, захистити життя і зберегти мир у Європі.
Тим часом Румунія запроваджує патрулювання із застосуванням F-16, а у штаб-квартирі НАТО тривають напрацювання спільної реакції. Водночас міністр оборони Нідерландів Лубан Брекельманс вважає, що збиття країнами-сусідками України російських ракет і дронів може бути неефективним. На його думку, це може призвести до ескалації. Видавництво вилучає наклад шкільних підручників із контуром України без Криму. Прем'єр-міністр закликав провести розслідування щодо інциденту з підручником української мови для сьомого класу. Денис Шмигаль обіцяє розбиратися разом з міністром освіти Оксеном Лісовим.
У нас нема сумніву в тому, що Крим – це Україна. Всі наші території будуть деокуповані, і Україна, як суверенна незалежна держава, відновить свою територіальну цілісність в кордонах 91-го року. Стосовно прецедентів або випадків, коли стаються якісь помилки, ну, у мене зараз немає цих даних, але я ваше звернення сприймаю як сигнал до того, щоб провести розслідування і спільно з міністром освіти розібратися в цьому.
З новим навчальним роком у підручниках з української мови для сьомих класів виявили неповне зображення українських кордонів. Бракувало не лише Криму, а й півдня Донеччини та Херсонщини. В електронній версії на сайті Інституту модернізації змісту освіти зображення поряд з гімном України виправлене і уже цілком коректне. У Міністерстві освіти та науки заявили, що ця сторінка не проходила експертизу, а з'явилася на етапі друку. Адже на експертизу подають електронну версію або оригінал макету підручника, яка може не містити сторінок оформлення. Співавторка підручника Анастасія Онатій спершу написала у себе на Фейсбуці, що мапа України без Криму з'явилася через прикру неуважність.
Ми пропонуємо запустити флешмоб «Домалюй Крим». Колеги-освітяни, виділіть 10-15 хвилин на уроці, щоб обговорити цю помилку з учнівством і домалювати піктограму в підручнику на сторінці 3. Підтримайте нас. Буде гарний привід поговорити про Крим, його українськість. А також, авжеж, про інформаційні пастки і важливість визнавати власні помилки.
Домальовувати законні межі України вручну не довелося. Видавництво «Літера ЛТД» визнало помилку і передрукує наклад власним коштом. На попередній з державного бюджету пішло 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Зі свого боку верстальники кажуть, що технічна помилка сталася через те, що на стокових сервісах придбали зображення мапи України необхідних параметрів. Утім, намальована вона була хитро кількома шарами, щоб, так би мовити, догодити будь-якому замовнику. На одному був півострів Крим, а на другому вся інша територія України. І чомусь надрукувався лише один шар. За таку неуважність головного дизайнера видавництва звільнено, а МОН під суспільним тиском довелося змінити правила підручникотворення. Уже з наступного навчального року посібники спершу видаватимуть невеликій кількості закладів освіти, щоб отримати зворотній зв'язок для удосконалення. Це буде фінальною експертизою перед учительським відбором підручників. Нові експертні комісії уже формуються, додали у Міносвіти. Громадянський журналіст і цивільний заручник Ремзі Бекіров зазнає тиску у російській в'язниці. Адміністрація виправної колонії номер 33 в Абакані, це Хакасія, заборонила кримцеві телефонні дзвінки та листування з рідними. Ба більше, уже кілька разів безпідставно його кидали до штрафного ізолятора, розповів адвокат Еміль Курбедінов. Він зауважив, що утримання Ремзі Бекірова за 4,5 тисячі кілометрів від Криму порушує його право на підтримання родинних зв'язків. Приїхати на побачення до бранця дуже дорого та фізично складно, розповів захисник.
Клімат у Хакасії дуже відрізняється від теплого клімату в Криму, що стає серйозним викликом для здоров'я політв'язня. Фактично, це така форма заслання, яка широко практикувалась в недавній історії Росії щодо інтелігенції.
Ремзі Бекіров – громадянський журналіст, який вів стріми з місць облав і судилищ за сфальшованими справами проти кримців. Висвітлював справи ветеранки кримськотатарського національного руху Вяджія Кашка, затримання митрополита Сімферопольського і Кримського православної церкви України Климента та кримськотатарських бранців. ФСБівці схопили Ремзі Бекірова під час наймасовішої облави за роки окупації 27 березня 2019 року. Його, як і ще 24 бранця, звинуватили у нібито тероризмі та спробах Повалення російської влади. А вже у березні 2022 року Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону відправив Ремзі Бекірова до в'язниці на 19 років. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.